Це от задачі такого характеру. Тут є що робити. Тому що, ну, перша така річ, от, насправді от цією тематикою, коли вже наша група вже гратково упорядкована, значить, Архімедова, займався наш співвітчизник, мій аспірант Тарасик Мокрицький.
Сережка. Я думаю, що Сережка. Бо він тільки що тільки не займався.
Ну, Сергій так само він займався, він так званою займався Б-омега напівгрупою, тобто загальною біциклічною, чи альфа-біциклічна, ну я вже не пам'ятаю, як вона там називалася, там це напівгрупа Хогена, яку він вів десь там в 70-х роках.
І альфа.
І він займався топологізацією, бо Хоген там, ну, Сергієм там було дуже просто. Я сидів, я ще як був аспірантом, мій вчитель Ігор Йосипович каже: слухайте, ну там от альфа-біциклічно, ви подивіться, от в Хогана є от такий результат, значить, що будь-яка локально компактна топологія на ній є дискретна. Я, чесно кажучи, раз сів, десь там дійшов до чогось, не міг зрозуміти, звідки він це бере, плюнув. Потім ГУРАН мені каже: ви дивилися? Я кажу, дивився. Ну то ще раз подивився. Я ще раз подивився, дійшов до того, бо відновив, і щось воно там не було мені понятно. Значить, ну і так воно на тому закінчилося. Декілька разів мені Ігор Йосипович казав, там, подивіться. І тут, коли я став науковим керівником Сергія, кажу: Сергій, слухай, що така ситуація?
Подивися.
Була така історія. І от Ігор Йосипович мені казав, подивися, я доходив до такої речі. Там щось не міг додути, там, а там ситуація була така, що це 70-ті, 80-ті роки, там шрифти були чуть не на друкарській машинці і вписані в самі друкформ. І я там щось не додував. Тобто я не міг прочитати це, і з часом я це забував. Значить, що я це мав зробити, бо вже на якісь інші задачі. Ну, Сергій там, я подивився. Ну, через тиждень приносить, каже, ну там є помилка. Кажу, яка помилка? Ну, ось дивіться, конприклад до нього. Не на альфа-біциклічній не існує, тобто існує локально компактна, недискретна топологія.